Послання святого апостола Павла до Римлян, глава дев'ята, вірші з вісімнадцятого по тридцять третій. Тем же убо его же хощет милует, а его же хощет ожесточает. Речеши убо ми, чесо ради еще укоряет, воли бо его кто противитися может. Тем же убо человече, ты кто еси, против отвещаяй Богови. Еда речет здание создавшему е, пошто мя сотворил еси тако, или не имать власти скудельник на брении, от тогожде смешения сотворити ов убо сосуд в честь, ов же не в честь? Аще же хотя Бог показати гнев свой и явити силу свою, принесе во мнозе долготерпении сосуды гнева совершены в погибель, и да скажет богатство славы своея на сосудех милости, яже предуготова в славу, ихже и призва нас не точию от иудей, но и от язык. Якоже и во Осии глаголет: нареку не люди моя, люди моя, и не возлюбленную возлюбленну, и будет на месте, идеже речеся им: не людие мои есте вы, тамо нарекутся сынове Бога живаго. Исаия же вопиет о Израиле: аще будет число сынов Израилевых, яко песок морский, останок спасется. Слово бо скончавая и сокращая в правде, яко слово сокращено сотворит Господь на земли. И якоже прорече Исаия: аще не бы Господь Саваоф оставил нам семене, якоже Содом убо были быхом, и якоже Гоморру уподобилися быхом. Что убо речем, яко языцы, не гонящие правду, постигоша правду, правду же, яже от веры. Израиль же, гоня закон правды, в закон правды не постиже. Чесо ради? Зане не от веры, но от дел закона, преткнушася бо о камень претыкания. Якоже есть писано: се полагаю в Сионе камень претыкания и камень соблазна, и всяк веруяй в Он не постыдится. Отож, кого хоче, він милує, і кого хоче, ожорсточує. А ти скажеш мені, чого ж іще він докоряє, бо хто може противитись волі його? Отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом?
Чи скаже твориво Творцеві: пощо ти зробив мене так? Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а одну на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибіль, і щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу, на нас, що їх і покликав не тільки від юдеїв, але й від поган. Як і в Осії він говорить: «Назву своїм народом не людей моїх і не улюблену улюбленою, і на місці, де сказано їм: ви не мій народ, там названі будуть синами Бога живого». А Ісая взиває про Ізраїля: коли б число синів Ізраїлевих було як морський пісок, то тільки останок спасеться, бо вирок закінчений та скорочений у праведності учинить Господь на землі. І як Ісая віщував, коли б Господь Саваот не лишив нам насіння, то ми стали б, як Содом, і подібні були б до Гомори. Що ж скажемо? Що погани, які не шукали праведності, досягли праведності, тієї праведності, що від віри. А Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо шукали не з віри, але якби з учинків закону, вони бо спіткнулись об камінь спотикання, як написано: «Ось я кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і кожен, хто вірує в нього, не посоромиться». Послання апостола Павла до євреїв, глава дев'ята, вірші з першого по сьомий. Имеяши убо первая скиния оправдание службы, святое же людское. Скиния бо сооружена бысть первая, в ней же светильник и трапеза и предложение хлебов, яже глаголется святая. По вторей же завесе скиния, глаголемая святая святых, злату имущи кадильницу и ковчег завета, окован всюду златом, в нем же стамна злата, имущая манну, и жезл Ааронов прозябший, и скрижали завета, превыше же его херувими славы, осеняющие алтарь, о них же не лет и не глаголати подробну. Сим же тако устроенным в первую убо скинию выну вхождаху священницы, службы совершающе, во вторую же единую в лето един архиерей, не без крови, юже приносит за себе и о людских невежествиих.
Мав же і перший заповіт постанови богослужби та земну святиню. Була бо упоряджена перша скинія, яка зветься Святе, а в ній був світильник і стіл, і жертовні хліби, а за другою заслоною скинія, що зветься Святе святих. Мала вона золоту кадильницю й ковчега заповіту, усюди обкутого золотом, а в нім золота посудина з манною і розцвіле жезло Ааронове та таблиці заповіту, а над ним херувими слави, що затінювали престола благодаті, про що говорити докладно тепер не потрібно. При такому ж урядженні до першої скинії входили завжди священники, правлячи служби Богові, а до другої раз на рік сам первосвященник, не без крові, яку він приносить за себе й за людські провини.